З вами магазин Starter РВ, і сьогодні у нас на огляді поршнекомплект на двигуни СМД сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять від українського бренду JFD. Чим довше продаються поршневі, тим більше переконую, що напис преміум на цих поршневих не просто так, а дійсно дуже якісні поршневі за відносно адекватні гроші. Максимально повна комплектація. В комплекті гільза, поршень, палець поршневий, кільця поршневі, кільця стопорні і ущільнюючі кільця під гільзу. Максимально, що потрібно для установки, все є в наборі. Гільза йде повністю чорна, покрита спеціальним покриттям фосфатації такої зовні і всередини. Зсередини воно набагато швидше виконується обкатка тоді, а зовні набагато стійкіше до корозії, особливо в тих людей, хто заливає воду, а не тосол. Гільза має свої позначення, бренд JFD, каталожний номер, довжина і група М. Поршень, не знаю хто, а я коли беру якусь якісну річ, неважливо яка це, а дійсно, щоб вона була якісна, отримую естетичне задоволення. Подивіться на якість виконання цього поршня. На дуже-дуже високому рівні. Також має позначення бренд JFD, каталожний номер, група М і дата випуску. На чотири кільця, два верхніх конусних і два нижніх прямих. Палець поршневий іде абсолютно в таких розмірах, як має бути, шліфований, готовий до установки без ніяких питань. Кільця стопорні, нічого про них не скажеш, кільця як кільця, а от кільця поршневі тут є на що звернути увагу. Верхнє йде хромоване, конусне, думаю, видно на, да, видно на відео. Друге компресійне йде теж конусне. Третє компресійне йде пряме рівне і маслоз'ємне йде хромоване теж з пружинкою. Всі кільця мають позначення бренду JFD і позначення, що це верх. Написом топ треба вставляти до головки поршня. Кільця у бренду JFD завжди правильно запаковані. Кожен йде в окремому карманчику і з позначенням місця його установки. Перше, друге, третє, четверте. І ще одне, не знаю, одною рукою має чи вийде. Всі вони поршні, сучасні поршневі виконуються за технологією плаваючий поршень. Не потрібно влаштовувати вогняних шоу, воно має все заходити так. Ну, дуже плотно, але заходиться від руки. Нічого стукати, бити, гріти, варити не, не потрібно. Ще велика перевага цієї поршневої те, що вони мають український сертифікат відповідності, те, що вони дійсно якісні і те, що відповідають нормам. І зараз же всі будуть питати вагу поршнів. Давайте перейдемо. Так, ваги старовані на нуль. Беремо перший. два нуль шістдесят два. два нуль шістдесят чотири. Це рандомно взяті зі складу поршні. два нуль шістдесят два.
два нуль шістдесят три. При тому всьому, що дата виробництва друге нуль сьомого, третє нуль сьомого, четверте нуль сьомого, третє нуль сьомого, в різні дні робились поршневі, а вага різниця по вазі не менш, менше трьох грам. Це дуже-дуже якісний показник. Вартість такого комплекту на сьогодні орієнтовно тринадцять тисяч гривень. Ціна може мінятись, тому що у нас дуже нестабільна ситуація в країні. При необхідності, кому потрібно, можу покомплектувати ось таким ось набором прокладок. В комплекті йде тридцять три позиції. Все, що потрібно для капремонту двигуна. В наявності також є головки на СМД і є колінвали, вкладиші. Тому, кого цікавить, звертайтесь, номер телефону бачите на екрані або заходьте на сайт Starter R V крапка U A. Відправки роблю щодня без попередньої оплати. Оплата при отриманні. Прийшли, відкрили, подивилися, якщо все добре, заплатили гроші, забрали. Також не забувайте, що підписникам свого каналу роблю знижки. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і телефонуйте, замовляйте.